У пошуках затишної квартири в чудовому районі Лівого берега у мене є саме той варіант, який вам потрібен. Пропонується чудова однокімнатна квартира в одному з найзеленіших і найекологічніших районів Кам'янського. Ідеально підходить як для власного комфортного проживання, так і для вигідної здачі в оренду. Квартира з розвиненою інфраструктурою. Поруч усе необхідне для щасливого проживання. Квартира з якісним ремонтом та повною заміною комунікацій. Вона вже готова до проживання. Все, що ви бачите на відео, залишається в квартирі як бонус новим власникам. Квартира ідеально підходить під оренду, тому що вона не потребує ремонту чи додаткових вкладень. Ви з першого дня можете отримувати прибуток. Лівий берег, місто Кам'янське, тихий зелений район з чудовою екологією, де приємно жити самому і вигідно здавати в оренду. Без боргів, документи готові до продажу. І якщо цікаво, телефонуй або пиши, і ми з радістю тобі її покажемо.